Ай, сюди. Ух ти! Знову така.
Все здоров'я.
Це дуже здорове. Просто капець. Не окунь, а окунище. Опа. Зловив ти теж?
Ну, а де?
Капець, дивись. Десь там якогось малька пантрують. Є. Всім доброго здоров'я. дев'ятнадцяте грудня. Тільки світає. Сьогодні у нас спінінгова риболовля запланована. Приїхало нас четверо. Ми з Назаром тут будемо в цьому човні і ще, і ще двоє товаришів. Чути може, качають лодку компресором.
Добрий ранок! Ага, давай тут. Не, ти віддраїв сильно, ти вже думав, що не будеш мастити, ні?
Ні, то як вчора, спеціально, то я так завжди мию. Так, підсак і спінінг. Чуть-чуть сюди, і тут зараз я коримась. І стане.
Стане?
Ну. Спінінговий комплект від фаворита, катушка Сапфір, спінінг Тотем фаворит. До двадцяти чотирьох грам. шість двадцять чотири тест. А силікон Keitech, ну, Keitech і Select. Чотири дні тому було мінус десять, сьогодні плюс десять передає. Такий дуже різкий перепад. Водойми були в кризі повністю, але розмерзло. Вчора і позавчора був вітер, і воно злизало кригу. Від Селекта теж Фатфіш. Так, ну що, перше закидання. Тако поки що вздовж берега будемо плисти. Надію, що з-під камиша вийде щось.
Вихід риби, бачу? Ось там.
Ну.
Треба спостерігати. А там, де риба, там і хижак буде. Запливають. Сьогодні ми так пораньше. Саме краще цілий день на водоймі провести, щоб знати. І щоб не пропустити той момент виходу, тому що вихід може бути коротенький.
О, файно так.
Непогано в разі щука.
<laughs> Так.
Є.
Чотно.
Супер.
Можна і чаю попити.
Ну, файно.
Рукавиці знімати.
Це якраз відро, щоб на моїй лоті не билось. Якщо буде риба, щоб є.
Так, треба, напевно, ці. Чи. Десь.
То я зараз зважу.
Ну.
Скажімо так, не відходя від каси, зважимо, щоб кілограм шістсот. Кілограм п'ятсот дев'яносто п'ять, кілограм шістсот. Файно.
Ха-ха, супер.
Ну. Не знати, як далі буде, але одна щука вже є.
Так. То взяла недалеко від лодки.
Я знав щось.
Ставлю її на кукан.
Так, клади на кукан. Файнюцька.
Ага.
<laughs> Назік лиш закинув після, після щуки. <laughs> І зразу є.
Спеціально.
Ай, що дай. Ух ти! Знову така. Є. На, кис... на кислоту заїла повністю. нуль сімдесят три флюр. Дві щуки на отакий во колір від, від цього, від, від Keitech. Вроді пал називається, якщо не, не, не путаю цей колір.
Після покльовки перший закид.
Так, я задивлюсь. Зараз теж треба такий колір ставити. Така, така подвійна кислота.
З одного виводка, кілограм п'ятсот п'ятдесят п'ять. Ну. Перепливемо. З цього місця дві, дві залікові щуки. Дуже файно.
Ну.
Щоб щось зловити, треба їздити і ловити.
Так. Не заставай.
Ні-ні. Я просто дуже поволі пливу, не хочу талапати.
Ага.
А в мене ось такий монстр. <laughs> Ну нічого, перша є.
Так.
Пливи. Розловився дрібонькою. Легенький перекус, десята година. Невеличке. Жадно клюнуло. Пливи. У мене сьогодні теж дві щуки.
Ну. Це буде то.
Ще буде. Я думаю, що ще буде.
Зацеп. Зацеп.
Ні. Не, не. Окунь. Окунь, цього пацана треба взяти. Оу.
Гарний.
Йо. Файно. Цього візьмемо.
Лізь щука.
А дивись, який щупак, Назік. Я тут цих щупаків доста на дні.
Ну.
Так?
Візьми підсак. Бачите, що це? Ух ти, йоперсти! З того самого місця. Давай, давай.
Ага.
Оце окунище.
Все здоров'я.
Це дуже здорове. Це ця приманка взагалі для нього, дивлюсь, така малесенька в пащі. Кілограм шістдесят грам.
Все.
Не казали, що кілограмовий окунь, він такий дійсно має кілограм шістдесят навіть. Ближче до кілограма сто. Оце лапоть. Не хочу плавник свій показувати. Люкс. Чуть-чуть починає звіватись вітер. Сьогодні вітру сильного не буде, але хоча на поверхні така легенька хвиля є. Це добре. Це добре. Я думав, це зацеп Назік. Але зацеп ожив. Просто капець.
Єфа.
Хоч би підвести до лодки.
Потихо, потихо.
А, чекай, ми, ми не на якорі.
Не, я знявся.
А, то ми то за нього підпливаємо.
Потихо, та, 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 потихо, ти не це.
А то я її не підтягую, ми підпливаємо за ту рибу. Та її не дуже можеш підтягнути, там така вага, що просто капець. Дивись, скільки ми вже проплили на лодці. Я не стараюсь тримати таку натяжку, яку зараз тримаю.
Угу.
Щоб сильніше не, не потягнути і слаб, слабину не дати.
Та, та.
Може короп, може товстолоб. О, як щука, там просто капець. Ми вже скільки плаваємо за цю рибу.
Ну.
А сам смішно. От до лодки близько, але не спливає.
Товстолоб, ні?
Так.
Там за десятку, напевно. Бо якийсь такий виглядає здоровенний. Це як сплило. Я камеру вже відключав три рази, ось довго плаває. Довго плаває. Він не збирається здаватись.
Добре, добре, він гапнув повірте.
Ну ти його професійно завів.
Ні? <laughs>
Та що, давай чіпаємо на куканти і ловимо далі. <laughs> Чи пливемо на берег.
Пливем, може, на берег.
А я тут поставлю вудочки.
Нічого собі. Нічого собі. Бачу?
Не. Йоп!
<laughs> Окуляри зніми.
Сильно. Де він зачепився, він, він розчепився потім.
Я розщипав.
А ти розчепив. Це так бонус водяний підігнав. Ну що, друзі, дванадцять кілограм. Ну, там чуть-чуть пару грам не стає до дванадцяти кілограм. Товстолоба. Ну це сьогодні потужно. І окунь за кілограм, і товстолоби ще такі. Сьогодні класна рибалка. Зараз йдемо пообідаємо. Такий невеликий вітер з'явився, я думаю, що сьогодні клювати буде. І Назар дві щуки такі залікові, по півтора кілограма, навіть кілограм шістсот майже. Файно, файно. Хлопці спіймали е, чотири щучки, але кажуть, що невеликі. Так, смачного.
Що?
Володя, Володя Володя насидівся. Хоче ноги розімнути. Так, пообідали. Година половина першої. Буде на свята оселедець з товстолоба. Але я думаю, що ми ще зараз щось зловимо.
Так, так, є, треба.
Підсак треба? Треба? Так. Нормальок, Назік залікова. Залікова щукенція. Раз. Кілограм немає, точно.
Кілограм має, але менше від тих.
Менше, але кілограм має точно. Є. Кислота сьогодні.
Ну.
Можливо, були сильні вітри, змутили воду, але суто такий кислотний сьогодні колір. Всі риби. Всі. Сьогодні кльов. Тут нічого не скажеш. Я навіть товстолоба не враховую, крім навіть товстолоба, то все-таки кльов.
То, то.
Бо риба клює непогано, залікова. Щучка.
Ні, та й файно.
Так, де якісь коливалки. Що, Rublex Orlac. Вертушки, може Мегалона покидаю, тіні Мегалона. Мегалон то більша модель. Тіні Мегалон. Вирішили трохи половити на, на блесна і на воблер. Ну щось таке, не на силікон. Назар поставив. Ти кинув якір? Назар поставив циклопа, Мепса. Я трошки на потвічу. Назар зараз вертушку Rublex Veltic кидає. Так, ми по кілька разів кожну приманку. Особливо щось не опираємося, але покльовки не мали. Якщо б вже на щось клюнуло, то так.
Це вже має бути кі- кіло.
Не думаю. Бачите, що це таке? Щучка бачу.
Ну, нормально.
Невелика, але ну, така. Було що тягнути, файненька, не, не олівчик дрібний. Невеличкий, але але найби був, найби клював.
Оті, що плавають?
Та. Ну та.
О, то можемо зараз ще й риби набрати.
А яку нормальну щучку зловили?
Ні, маленький. То що, Сірий, сунем туди?
Може і окунь бути.
Файно.
О, не щучка. Добре, що ти клюєш. Задоволення отримав, пливи. Продовжуємо. Ну, цей, ця кислота нас сьогодні виручила.
Ну.
Я вже в посиланні скину, який це колір. Це пал називається, але точно не пам'ятаю. Тому що треба буде ще й і собі дозаказати. О, назика є.
Бери підсак.
Нормально?
Нормально.
Давай і сюди. Невелика, але вже не олівчик.
Так. Як скрутив?
Ну, класно. Класно. Підсак, підсак, підсак. А, невелика. Дрібна. Щукенця. Ти казав, що та дрібонька не клює, ось клює. Це вже має бути залікова.
На саме чую.
Або окунь, або, або залікова щука. Окунь. Але буде тягнути. Є! Дивіться, який знову.
Робиш більшу паузу, напевно.
Це десь грам десь так сімсот-вісімсот. Ну, сімсот десь має.
Що Назарова, що де до вечора треба налаштувати ще на рибу, щоб щось зловити. Закинув і покльовка. Тобто я налаштувався.
Тарік.
Є?
Зачот.
Нормально?
Ну.
О, о, о. <laughs>
Так вгатила.
Я сказав, налаштовуємося на покльовки.
Ну.
Встали, зробили, по рибі зловили.
Та. Все, мала, спокій.
Ж мене шнурочок. Пливи. А Назік зловив не шнурочок. Два кілограми, я думаю, має.
Теж думаю, що
Файно, файно. А ну візьми в руку. Покажи, яка. Та, в принципі, зважимо. Я думаю, що два кілограми там тут є.
ну дай зараз.
А, розвернись на камеру.
Дуже файно. Сім
Кілограм сімсот шістдесят п'ять. Таке від обіду вона проклюнулась. Оп. Є ще. Буде окунь чи щучка? Окунь. Знов такий, дивись, який. З одного місця.
Пішло діло, блядь.
Пішло діло. А де окунь? Буде, є. Опа. Не окунь, а окунище.
Кай, блядь.
Опа. Зловив ти теж?
Ну, а де?
Капець, дивись, що під вечір почалось. О! <laughs>
Це щука віддай.
Та ні, напевно, з того самого місця, що. Оце під вечір ми попали на зграю.
Єсть.
Та просто капець. Будуть копчені, Назік, будуть копчені окуні. Чик. Чик.
Просто.
І то тут не, не там далеко, тут ближче вони стоять. Кидаєш далі, потім тягнеш, тягнеш, то тут ближче клюють.
Так, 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 так. Три-чотири підмоти. Три, чотири, п'ять.
Ну, та, та. Мені треба швидко чіпати і закидати, поки не, звідти не, не уйо. Я відчепив. Відерка, баба. Це сила, що під вечір на роздачу окуня попасти. Якого окуня? Є.
Оце капець. Це щось так впирається. Це, напевно, напевно, якийсь більший. Це щука. А, це щука.
Що, але файно.
Файно, візьми, візьми. Залікова. З тої самої точки. Що вони там зібрались? А що вони там зібрались? Вона така з кілам, кілограм десь. Скільки вона десь півторачка має чи ні? Такі як ті. Десь. Та зважу, в принципі. <laughs> Саме з тої точки, де окуні, капець. Я думав, що там окунище такий, чую, пирається, ого. Я десь той інструментом дай. Зважу, щоб для цікавості. Кілограм триста рівно, кілограм триста п'ять. Кілограм триста п'ять грам. Кілограм триста. Оце ми захотіли риби на свята.
Ну.
Десь там, напевно, мальок тримається. Що є окунь і щука з одної точки. Та й така щука залікова, кілограм триста. Десь там якогось малька пантрують.
Вот.
Є знову з одної точки риба. Ну такий. Грам шістсот сімсот грам десь є точно. Ага. <laughs> То, клюнув правіше чи там само? Чи лівіше?
Там сам.
Там само, ага. Значить, він ще звідти не втік. Камера, батареї пам'яті не вистачає, виключаю. І не вистачає місця. Та є, нема. Не вистачає місця на цьому. Батарея заповнена і такі окуні довбасять. Ну як клює, так клює. Що, друзі, завершуємо риболовлю, шістнадцята година. Називається «Захотіли риби на свята». Ось так сьогоднішню риболовлю можна охарактеризувати. Тому що клювало і бонусний товстолоб, і окунь за кілограм. І такі п'ятсот, шістсот, сімсот грам окуню тепер Назаром попали на точку, що підловили. І щуки такі по півтора кілограма, кіло двісті, кіло триста. Ну, коротше, супер.
До зустрічі!
Сьогодні за, за всі попередні такі, ну не дуже вдалі риболовлі, сьогодні ми наздогнали. Не забувайте підписуватись, посилання на снасті під відео. Все, до зустрічі!